Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Постачальники харчів для армії закуповують продукти вдвічі-втричі дешевше, ніж продають їх Міноборони. Журналісти «Схем» отримали у своє розпорядження усі 8 контрактів на харчування армії, укладених між Міністерством оборони та приватними фірмами у грудні 2022 року, та порівняли ціни у них із оновленими додатками до цих контрактів, які були переукладені після скандалу із завищеною вартістю на продукти для ЗСУ, який розгорнувся у січні навколо одного такого постачальника. Розслідувачі дійшли висновку, що навіть після зниження цін та обмеження дії контрактів 3 місяцями, з багатьох ключових позицій ціни все одно залишаються вищими за середньоринкові. До того ж, Схеми встановили, що армійські постачальники самі закуповують найбільш ходові продукти для війська – картоплю, яблука, яйця, капусту тощо, за цінами удвічі-тричі нижчими, ніж зрештою постачають їх для ЗСУ. Таким чином, маржа для приватних фірм по цих позиціях на багатомільярдних контрактах нерідко становить 30-70%. Ввечері 13 березня журналістка Тетяна Ніколаєнко оприлюднила документ з однієї військової частини, номер якої не називається з міркувань безпеки. Це свіжа видаткова накладна, на якою військові прийняли замовлені продукти від компанії «Актив Компані». З-поміж іншого, яблука вартістю 51 гривня за кілограм. При цьому ринкові ціни на цей продукт нині в середньому становлять близько 20 гривень за кілограм. Це не помилка, Міноборони справді домовилося з «Актив Компані» про саме таку вартість яблук для війська. Фірма не знизила цю ціну і після скандалу. Схеми проаналізували фінансові звіти компанії. Закупівельна ціна на яблука протягом листопада-лютого становила для неї всього 15 гривень за кіло. Маржа, тобто націнка для війська, виходить більше ніж втричі. При цьому, згідно контракту, «Актив Компані» повинно забезпечувати продуктами військові частини, дислоковані в Полтавській, Сумській, Київській, Житомирській, Чернігівській та Черкаській областях. А як щодо інших постачальників? Порівняно з «Актив Компані» їхні бюджетні апетити на порядок скромніші. Вони закуповують яблука також по 15-16 гривень за кілограм, але перепродають їх армії всього вдвічі дорожче. Ще один овоч, який становить вагому частину раціону для війська і закуповується у великих обсягах, це капуста. Здебільшого звичайна білоголова. Фірма «Актив Компані» за оновленим контрактом продаватиме її за 22 гривні. При цьому Схеми виявили, що протягом грудня-січня закуповувала цей товар ця фірма майже втричі дешевше, по 8,5 гривень за кіло. Ще два постачальника закуповували її протягом зими в середньому по 10-12 гривень, а згодились постачати для війська вдвічі дорожче. Вартість яєць для Міноборони склала в середньому 9 гривень за штуку, хоча закуповують їх компанії в діапазоні 5,4-6,3 гривень за штуку. Картопля, яблука, капуста, яйця – це далеко не весь перелік продуктів, які компанії закуповують значно дешевше, ніж продають Міністерство оборони. Візьмемо, наприклад, постачальника номер 3, який годуватиме військових, дислокованих у Кіровоградській, Волинській, Рівненській та Вінницькій областях. Загальна сума контракту 4,6 мільярди гривень.
Пекінська капуста, огірки, помідори, куряче філе. По дорозі до військових частин усі ці харчі дорожчають подекуди майже удвічі у порівнянні з закупівельними цінами для цієї фірми. Наприклад, свіжі огірки, які в грудні компанія збиралась продавати війську за 144 гривні за кілограм, хоча сама у той самий період закуповувала їх в середньому за 72 гривні за кілограм. Нагадаємо, загальна сума на харчування для армії, яку Міноборони попередньо закладало на 2023 рік, близько 43 мільярдів гривень для розуміння масштабів. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.